Стартував конкурс «Громада на всі 100». Загалом цей конкурс отримав вже 260 проєктів, із них 149 – це соціальні ініціативи, а ще 113 проекти із місцевого економічного розвитку. І за активністю областей Львівська область займає перше місце, подано 23 проекти. Про один із них ми поговоримо. Цей проект, який подала Бориславська міська рада. Мешканці Бориславської громади закликають проголосувати за проект, щоб отримати грант на паліативну допомогу. Ну і більш детальніше ми про цей проект, про його важливість і актуальність для громади говоримо із заступником міського голови Борислава Мироном Цайтлером. Пане Мироне, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю вас.
Так, слава Україні!
Героям слава.
Отже, так, багато, багато проєктів подано від львівських громад, але оскільки ви звернулися до нас, щоб ми висвітлили і розказали, тому давайте спочатку, чому саме такий проект подала Бориславська міська рада, ну і в чому у вас необхідність і актуальність паліативної допомоги.
Я хочу подякувати за можливість представити наш проект, і його актуальність очевидна з багатьох причин. Якщо говорити про нашу місцеву причину, то місто Борислав таке постпромислове, колись потужне місто, де працювало багато промислових підприємств, і, зокрема, гірнича галузь. І, звичайно, що сьогодні є дуже багато тих людей, які у 70-ті, 80-ті приїхали на промислові підприємства, а сьогодні це вже старші люди. І є ця така демографічна особливість у нашій громаді, тому це одна з актуальностей. Також у нашій громаді є близько 3000 вимушених переселених осіб. Ну, серед них здебільшого це люди старшого віку. І тому саме і враховуючи також стратегію нашої громади, саме це є турбота про хворих, немічних, пріоритетом нашої гуманітарної політики. То ось кілька актуальностей. Звичайно, що ми маємо і таку нашу національну особливість сьогодні трагічну, що також накладає свій відбиток на важливість і актуальність надання паліативної допомоги в нашій громаді.
А чи є у вас кількість людей, які потребують такої допомоги паліативної, які проживають у громаді?
На жаль, так. І сьогодні в громаді близько 2,5 тисяч людей з інвалідністю, і з них 300 важкохворих. Це, власне, ті люди, які найбільше потребують паліативної допомоги.
Тепер розкажіть детальніше про цей проект, що в ньому передбачено, що передбачається закупити в рамках цього поданого проекту. Це обладнання, ремонт приміщення. Ну, нагадаю, що переможці отримують 100 тисяч доларів США.
Так, проект доволі цікавий. Ми задекларували в своїй громаді саме впровадження паліативної послуги, і не лише в рамках цього проекту, але також за інші джерела фінансування. І саме цей проект передбачає два такі напрямки: це стаціонарна і мобільна паліативна допомога. Загалом і стаціонарна, і паліативна частина передбачає кілька десятків різного технічного медичного обладнання для цієї допомоги. Цікавою є саме мобільна частина, мобільна паліативна допомога – це спеціалізований автомобіль з різним обладнанням для надання різних медичних послуг. Чому це для нас важливо? Тому що велика частина Борислава знаходиться в такій підгірській гірській місцевості і має такий розкиданий характер, багато є будинків в околицях, де краще цю послугу доставити до хворого, ніж навпаки хворого транспортувати у медичний заклад. Сам проект є доволі цікавим, і саме оце, що вимагає голосування громади, підтримку громади, це є такий важливий показник саме соціальної мобілізації. Тому проект спрямований в тому числі на цінності децентралізації, яку ми зараз впроваджуємо в Україні, в громаді, і ефективність чи успішність проекту залежить від відсотка підтримки від наших мешканців. На сьогодні ми маємо близько 2,5 тисяч підтримки наших мешканців, але ми активно працюємо в громаді, щоб залучити якомога більше цієї підтримки, але і вже набуло доволі такого доброго резонансу в громаді. Громада це розуміє, цю важливість, і ось на етапі голосування зараз.
Угу. Зрозуміло. Пане Мироне, скажіть, от якщо ви, я щиро бажаю вам перемогти, отримати цей грант, чи вирішите ви повністю цю проблему з паліативною допомогою для ваших мешканців, якщо переможете у конкурсі?
Дякую. Це буде для нас дуже такою потужною підтримкою, і Потім ми вже, звичайно, що будемо цей процес нарощувати, але я хочу сказати, що це також буде гарний досвід для масштабування, оскільки ми живемо тут в карпатській частині Львівської області, де є подібні проблеми, і я думаю, що це буде таким добрим досвідом, як я сказав, для масштабування в інші громади, в інші населені пункти.
Так, і коли будуть кінцеві результати цього конкурсу, коли буде оголошено переможця, скільки є часу, щоб ті, хто нас бачить, чує, і мешканці Борислава, і ті, хто вболіває за Бориславщину, щоб проголосували?
Ну, чотири етапи передбачає значить, саме оцей підготовчий період. Ми зараз знаходимося на другому етапі, це підтримка громад, він триває з 14 жовтня по 10 листопада. Потім наступний етап, ще одна процедура голосування. І четвертий фінальний етап, він останній, він відбуватиметься від січня до лютого, тому кінцевий результат, очевидно, буде в лютому, а можливо і пізніше. Але зараз оцей етап до 10 листопада, він надзвичайно для нас важливим. І я також хочу звернутися до мешканців нашої громади, але також тих людей, які покинули з різних причин нашу громаду, їх також є доволі багато, вони є за кордоном, але це є наші мешканці, і ми щиро віримо, що після закінчення війни вони неодмінно повернуться, щоб ми відбудовували нашу країну і наше місто. І хочу закликати їх також підтримати цей проект і всіх інших.
Я сподіваюся, що участь в нашому ефірі і завдяки Львівській мануфактурі новин ми вам допоможемо. Просто хочу сказати, наскільки важлива паліативна допомога, зокрема тих людей похилого віку, які приїхали з прифронтових і з окупованих територій, тому що, на жаль, держава дає неналежне лікування і неналежне фінансування для таких людей. Я дізналася, що лікування в паліативному відділенні держава забезпечує тільки півроку, а ці люди, які приїхали у умовно тилові регіони, вони, на жаль, не мають куди вертатися. Не мають, тому що там або війна, або зруйновані їхні рідні домівки, ну або тривають бойові дії. Тому це надважливо. Я ще раз вам бажаю успіхів, перемоги. Будемо стежити, так. Ну і ще раз нагадую, що Львівщина лідирує у кількості поданих проєктів, що не може не тішити. Дякую вам. Тихого, спокійного вечора. Так, заступник міського голови міста Борислава Мирон Цайтлер. Дякую.
Щиро дякую і особливо Львівській мануфактурі новин, яка піднімає надзвичайно актуальні питання нашої дійсності. Дякую всім.
Дякую.
Добраніч.
Добраніч.